Але я не хочу грішникам казати, що ви хороші. Я буду вам казати, що ви погані. Виправіть свої, впорядкуйте свої відносини один з одним, розпишіться в державному, перший раз зареєструйтеся в ЗАГСі, потім підготуйтеся до подружжя, пройдіть передшлюбну підготовку, повінчайтеся. Бо якщо ви дійсно хочете прожити разом все життя спільно, прошу дуже, узаконьте свої відносини. А інакше не може бути. Інакше не може бути. І якщо хтось той, що живе без шлюбу, образився, ну, тоді до сповіді, а що вам казати? Та й все.
Угу.
Дивіться, я, я ж би ще хотів сказати, знаєте, таку річ. Знаєте, бо я навколо цього, мені теж ці дзвонять, ті мені пишуть там. Я вже став переживати, думаю, ну, Господи Боже, чекай, ну, і згадав собі, знаєш, таку справу. Знаєш, як от учні Іванові послали до Ісуса своїх, Іван послав учнів своїх до, до Ісуса та каже, питається, чи ти той, кого ми чекаємо, чи нам чекати когось іншого, знаєш? Ну, і там Христос сказав таку фразу, навіть не один раз, на що ви вийшли дивитися, так? На тростину, що вітер колише. На що ви вийшли в пустиню дивитися, скажіть мені. Люди хочуть сенсацій, вони хочуть, ну, щось таке, знаєш, тіктоковських цих коротеньких всяких фразочок. І все воно розлетілося. Чому? От на такі, знаєш, ну, набрали якогось такого трошки негативного змісту. Отці кажуть, та то, то неправильно, він там сказав про щось там, отець, от, отець Юстин, дуже поважний священик, я його дуже поважаю, я, до речі, сьогодні його зранку подивився. Він, він добре каже, правильно каже, але мене <laughs> треба слухати повністю.
Угу.
А якщо брати то, що ті шорти повирізали, от іменно навколо них і почався ото таке не пойми що. Якщо подивитися повністю інтерв'ю, яке йде повністю одно за другим, я ж там пояснюю всі речі конкретно, бо там дуже стояло питання, що до шлюбу не можна жити, та? Я казав, що щоб до шлюбу не було ніяких відносин, щоб дотриматися чистоти. Так стояло питання. І потім я просто дав якби таку е, варіант, ну, враховуючи, що багато молоді зараз, вони ж такі сучасні, розумієте, вони живуть до шлюбу, не, не просто десь там зустрічаються, вони живуть, вони знімають окремо квартиру, вони живуть окремо від батьків, вони сходяться і живуть до шлюбу, не маючи ні державного шлюбу, ні церковного. І коли там стало питання, я кажу, вже як стоїть такий ну, вибір, що вже ні так, ні сяк, то вже з гіршого зла треба вибирати то, що менше зло. Але церква ніколи не, не скаже вам, що все, жийте до шлюбу і так далі. Я ж сказав, що до шлюбу жити ні. І ще й навіть от про цю проституцію пояснив, щоб це підкреслити, щоб це задумалися ці всі, що не треба так робити. Але взяли тільки фразочку, що краще най вже живуть до шлюбу, як, як без шлюбу. Ну, це ж просто коли треба щось вибирати, бо дивіться, я ще ж хотів би, щоб і ті люди, які мене слухають, щоб вони не відчули себе засудженими і просто відвернулися від церкви. Я їм якби оцей привілей не для того, щоб вони перебували в грісі, але щоб вони з нього вийшли. Це ж не просто так сказав, що все, можна вам так, і вже все, церква дала дозвіл. Я, по-перше, не церква, не, ну, я, я ж не глава церкви, розумієте? Я ніколи не можу, навіть моє слово, воно ж не може змінити закони церкви. Це, звичайно, що ні. Я можу бути просто якимось неправдомовцем щодо церкви, так? Але я ніколи не можу змінити позицію церкви. Це однозначно, я дотримуюся її. Я ціную позицію церкви. І ми, якщо не будемо е, відноситися до церкви по-святому, сприймаючи як святість, і то, що церква вчить, як не будемо брати до свого, до, до, до свого розуму і дивитися, в якому стані я є сьогодні, зараз, і яким мені треба бути. Тобто я ще маю час на покаяння, час щось змінити в своєму житті. Ну, а люди, у нас проблема в тому, що ну, сучасний світ, він такий, знаєте, як тік-ток, фрагментарний. Люди не хочуть дивитися щось таке довго, якесь вчення. Вони хочуть так, слово одно раз, і все, крапка. Одно речення, вся думка сказана. Я хочу, щоб люди задумувалися над своїм життям. Я хочу, щоб люди сприймали світ, ну, трошки ширше, розумієте? А не так, як ці, що прийшли тоді до Івана Хрестителя подивитися там на чудо, там, так? Або на Ісуса Христа. Христос прийшов, каже, скажіть Іванові, що сліпі бачать, німі починають говорити, каліки починають ходити. Ідіть, скажіть йому.
Угу.
Але люди йшли, ну, не тільки за того, щоб послухати Слово Боже, спасіння, е, життя вічне. Вони йшли дивитися на чудо. Люди як люди, знаєте, люди як люди. І тому сьогодні воно десь так виглядає, знаєте, що люди, ну, звернули увагу на мене, але це добре, бо тому що, ну, до церкви треба прислуховуватися. І церква – це є така інституція, яка дає людині руку помочі, має дати руку помочі людям, так? Не просто засудити і все, ти грішник, і йди геть від мене. Ні, подати руку, дати можливість покаятися. Дивіться, Самарян, та не Самарянка, е, як там ту, Боже, привели до Ісуса каменувати, е, Вероніку, так?
Угу. Марія Магдалина.
Магдалина, Магдалину привели каменувати, от, і, і Христос, що він їй сказав? Геть від мене, грішниці, я ті не видів. <laughs> Ні, він взяв і каже до тих, що привели її судити. А ну хто з вас не має такого гріха?
І все, на тім все скінчило, все. І я ще навіть би звернув увагу, що не просто не мають гріха взагалі, так? А такого гріха, за який ви хочете її каменувати. Бо Христос знає, що каже, і Він завжди каже конкретно і, і ціленаправленно. Просто так Він нічого не каже. Хто з вас не має гріха? Такого іменно, за який ви привели і каменувати. Всі такі, опа, <laughs> все, дива. І в більшості, от коли, я не пам'ятаю, хто це сказав, але є така фраза, що люди, які в комусь бачать якісь недостатки, це вони так хочуть скрити свій недостаток, бо вони самі тим живуть і десь себе оправдують, що якщо знаходять, то в комусь, так? А себе хочуть замаскувати. Гріх треба виявляти.
Ну, кажуть, нема чого на зеркало о, дивитися, якщо в самого обличчя криве.
І навіть,
Так, про це ще Гоголь казав. Не знаю, чи він когось цитував.
ну, не треба нарікати на дзеркало, так, так, так.
Так, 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 так. А знаєте, просто, щоб закрити тему цієї проституції, яку ви озвучили, так, в цьому блозі, що це от така співжити з кимось до шлюбу і мати інтимні зв'язки. Чому там люди обурились? Тому що, ну, а, вони ж коли співживуть, то вони кажуть, ну, це у нас же любов, яка ж це проституція? Проституція – це ж без кохання. Тут пан отець каже, що це проституція, так, начебто я за це беру кошти, чи він за це бере кошти, а у нас любов. Ось так, от у нас стосунки, яка ж це проституція?
Я не хотів занурюватися зараз у то питання, коли, наприклад, чоловік заказує проститутку, розумієш, яка в нього там любов. Там нема любові, ні? Там є бажання сексуальне і все, так? А любов, яку розказують оці двоє подружжів, які кажуть, у нас любов, і тому ми живемо разом. Покажіть ту любов. Узаконьте свої відносини. І все. Якщо нема, ти ж не будеш з проституткою женитися. Ти її наняв, заплатив і до побачення. А завтра чому вони не хочуть розписуватися?
Угу.
Бо тому що якщо щось не так, він каже їй до побачення, і проблем нема. Ну хто йому що скаже? Як вона, ну, нічого його не тримає, і її. Але один одному портити, ну, портити лице, портити, ну, по-перше, завтра та дівчина, яка жила з тобою, і всі знали, ти її за ручку водив, а завтра вона піде десь, ну, між люди, а ти її лишив, вона вже з другим не буде ходити, бо скажуть, та ти, ти добре в місті таке, ну, не дуже один одного знає. А в селі, та це всі знають один одного, розумієте? І це заради...
Отже, тут така маленька ремарочка, тому що у нас католиків отак от, у православних отак от, у греко-католиків, скажіть, ближче до а, римо-католиків в цьому плані чи до православного? Я про а, шлюб державного зразка. Тобто, якщо вони розписуються, Так, римо-католики кажуть, все одно ви живете в блуді, треба церковний шлюб, це не рахується до кінця. Православні кажуть, це вже рахується до кінця, от є державний шлюб, все, все добре, да. Церковний це ми теж заохочуємо, але ми вже вас блудниками не рахуємо. Так, ті, які співживуть. А у греко-католиків як? Тобто, поки немає церковного шлюбу, вони блудники і в вашій інтерпретації як проститути, чи а, все ж таки, коли в них вже є а, розпис, паспорт, штамп в паспорті, вони вже не блудники, як у греко-католиків?
Чепили до цієї проституції, розумієш? <laughs> Да, значить, добре, добре слово взяв, вжив, значить, всіх це зачіпає.
А як же ж?
Поки ви не маєте церковного шлюбу, ви живете перед Богом незаконно.
А, це як римо-католики кажуть, так.
Так, так.
Мгм. Мгм.
Поки немає церковного шлюбу, це незаконні відносини.
А, отже, ще, ще от ваш один вислів хотів уточнити, бо я коли слухав, я трошечки мене підки-, <laughs> підкинули. Думаю, що отець мав на увазі? Про мастурбацію, коли питала у вас блогерша, ви сказали, дивлячись, як на неї подивитися. Ну, а згідно біоетики, те, що у нас кажуть, це в будь-якому випадку акт нечистоти, за який треба сповідатися. Сто процентів. У вас позиція звучала, ну, більш так, скажімо, ближче до світського світу. Здається, мені так здалося.
Ну, так, так. Тут зіграло більше моє таке, більш таке медична <laughs> освіта. І я так старався якось його не просто якби узаконити, так?
Так.
Бо знаю, що ну, це таке явище не якесь одноразове, так? А таке досить поширене. І сказав, з причини медицини хотів пояснити, наскільки воно є небезпечне. Що медицина, вона каже, що в якихось там варіантах можна, якихось не можна. І хотів так якось її так показати, що в чому є небезпека.
Угу.
Але з позиції церкви це є гріхом, і я поясню чому. Може, я так глибоко тоді не пояснював, бо не було на то якби і потреби. Але Бог створив чоловіка і жінку. І потяг до протилежної статі, чоловіка до жінки, жінки до чоловіка, закладено в нашій природі.
Угу.
І це для того, щоб чоловік шукав собі жінку, а не лишився самий. Бо саме поняття подружжя – це є підготовка до спільноти, спільного життя в Царстві Божому. Бо Царство Боже – це спільнота. Спільнота щасливих людей, які живуть у спільноті. Пекло – це спільнота одиноких. І якщо хтось займається мастурбацією, він якби, ну, плює Богові в межавче, бо тому що він каже, я не буду шукати собі другу половину, я собі сам всі справлю. Розумієте, тут є проблема, вона має своє, якби, чисто теологічну таку якби небезпеку, і церква про це мусить казати, так? Але, бачите, мої оті такі, е, стиль такий у мене, так? Я шкодую грішника. Я завжди хочу, щоб грішник не тікав від мене, так? Але щоб до мене прислухався. Бо в Бозі за одне слово ніхто ще не навчився і ніхто не виріс у Бозі за одне слово або за одну проповідь. Це є духовний зріст, це є поступовий рух до Бога. І то, що церква каже, що то є гріхом, вона ж не каже просто так, бо так собі церква хоче казати. Це є то, що проголошено Богом, це то, що є, що церква вже утвердила на соборах, і вона тільки то і проголошує, і того дотримується. Якщо ми цього не будемо дотримуватися, то нам тоді грош ціна. Ми мусимо вчити так, як вчить нас церква. І мастурбація гріхом через те, що це є практично бунт проти Бога, бо тому що ти маєш цей потяг, щоб шукати собі подругу свого життя, а не е, лишатися самим. Сам на сам це ти себе готуєш до самостійного життя, тобто до одинокості, спільнота одиноких – це пекло, спільнота одиноких. А там Царство Боже – це там, де всі один одному дорогі і один одного люблять. І початок формування оцієї здатності жити в спільноті – це подружжя. Далі це є парафія, бо це теж спільнота, які навколо Ісуса зібралися, це спільнота, один одному допомагає, один одного любить, один одного цінить. І це здатність жити в спільноті, і це є підготовка до Царства Божого. А якщо людина хоче сама щось десь бути, чи ще щось інше, бо я навіть зараз хочу сказати, зараз сказати, а монахи? Монахи, вони не самі, вони не мають подружжя, але вони живуть в спільноті. У спільноті. І для них от це життя в спільноті для Бога, і це якраз є, вони показують цим життям в спільноті, що вони готові до Царства Божого, до життя в спільноті.